Це дуже часто допомагає.
Як це місячна зарплата.
Ну, можливо, це якась значуща сума з контракту, але тим не менш, слухай, ну треба ходити абсолютно люди, різні бізнеси, відомі зірки. І, як ви знаєте, то саме до фандрейзингової платформи United двадцять чотири величезна кількість амбасадорів приєдналася, це не лише наші там за відбудову інфраструктури.
За швидкі.
Є розділ за допомогу для допомоги так саме на медичні потреби. Там велика кількість, ви можете самі передивитися.
А ми з України, і ось наступний крок для нашого плову – родзинки. Я знаю, що по-різному відносяться до солодкого в м'ясних стравах, але я вам хочу сказати, що ні один справжній, особливо святковий плов, в Узбекистані, в Таджикистані, в Казахстані, де, де традиційною є ця страва плов, не готується без родзинок. Родзинки в нас справжні, приїхали звідти, щоб ви собі розуміли. Ви бачите, який довгий виноград з Узбекистану. Значить, чесничок трошки почекає, він кладеться на рис, ми його відкладаємо, а родзинки ми засипаємо до нашого плову.
У Дії з'являється
Отак от засипаємо і
та шкільні атестати. Новинку анонсував Михайло
розрівнюємо, так, щоб воно було рівномірно. І ось така смакота в нас виходить. Всім доброго дня! Всім доброго дня! Ми з України. І наш плов кипить. Вон, бачите, родзиночки, там от куркума, вона вже розчинилася у такому, знаєте, в такій юшечці, в соусі з м'яска. Вон там м'яско виглядає, курочка. І ще буквально пару хвилин ми будемо закидати рис. Ось ми заклали барбарис, он у нас плаває. Ось у нас родзинки, часничок. І ось так водички, ви бачите, на два пальчики від рису. І ми з вами потихеньку, потихеньку будемо чекати приготування нашого плову. Обов'язково не забудьте закрити гарною кришечкою. Все, булькає плов.